О! Нова рубрика під'їхала. Що за Діндон? Ну ні. Oh, yes! Що? Це до мене. Колеса терлися, ви не чекали, а я приперлася на драндулеті іспанського сорому. І захватила з собою трошечки контенту. Сподіваюсь, по дорозі він не протух. А щоб ми разом з вами змогли сьогодні приготувати і відвідати дуже пікантну і гостру страву, треба змінити трошечки прикид. Видно його, да? Що то ти не поміщаєшся в повний рост? Так краще. Йоу, бро, здоров. <laughs> Катя Сача курить в сторонці. <laughs> А тепер приготуйтеся до самого цікавого, бо ця страва зайде лише тим, хто любить полоскотати свої нерви. Напевно, ви вже зрозуміли, кого ми сьогодні будемо смачно прожарювати. Та-дам! Блін, мівіна розмокла і згоріла.
А пахне як.
Крінжа. Як ви могли вже здогадатись, мова сьогодні буде йти про одного молодого чоловіка, який позиціонує себе як осознаний блогер, прошаривши це життя. Простими словами, він знімає короткі відео, в яких ділиться своїми вподобаннями, можливо, розповідає якийсь цікавий факт, ділиться своєю повсякденною рутиною, і за це він не раз ставав об'єктом насмішок у різних соцмережах. Навіть під мою руку потрапив бідолага. І хто ж я така, щоб обійти це золото стороною? Зробимо на нього повноцінний огляд, якщо до того часу я не зійду з розуму. Дисклеймер ось. Моя інста і Т Г К тут. Зав'яжіть тужче ваші фартушки. Не подивіться і не обляпайтесь. Смачно го! <laughs>
Ви дуже любите мої червоні прапорці, тож я підготував для вас нову порцію крінжатинки.
Відразу почав з мінусів. Запишем в рецептик. Пиши давай.
Мої червоні прапорці в дівчатах. Їй до двадцяти п'яти років. Часто дівчина до цього віку ще дуже зелена і не знає, що хоче. Ну а враховуючи, що мені тридцять один, то я не хочу значно молодшу дівчину, бо волію бути рівноцінним партнером, а не наставником чи дресирувальником.
М-м. В мене виникають вопросики, Мішаня.
Вона любить кей-поп і аніме. Без хейту, але мені це просто не імпонує.
Ти не любиш аніме? А як же філософія? Чи питання справжньої людської дружби?
Дружби не існує.
Тьфу ти, понятно все з тобою. Подивись My Little Pony. Мультик зачот. Рекомендую. І до речі, раз ти такий ярий противник аніме,
人がゴミのようだ。
どこで覚えた？
アニメ。
У вас може бути багато спільного. <laughs> Комедія.
Бо кожна людина егоїстична і має свій особистий шлях.
Звичайно, простіше думати, що чогось не існує, не прикладаючи особо ніяких зусиль, щось змінити чи у щось повірити. Я сміливо можу заявити, що дружба існує, бо особисто в моєму житті друзів багато. Питання взагалі зараз стоїть у тому, чи хочеш ти мати друзів.
Я вірю в сім'ю, бо тільки рідні будуть з тобою і в радості, і в горі.
<laughs>
Та готові відповідати один за одного. Чужі люди теж можуть стати рідними, але для цього треба час і роки випробувань.
А ти думав, легко буде? Це життя. Якщо легко жити, буде нудно. Це жертва твого часу, прикладання твоїх зусиль, взаємодопомога. Все як в сім'ї. Бо це одна й та сама тема. Стосунки! Та все ж таки я припускаю, що йому друзі взагалі не потрібні. Просто заявляти, що дружби не існує, змахує на пропаганду зашуганого нарциса.
Натомість людина, яка з тобою ходить на пиво чи балакає по телефону, не є другом. Він просто тимчасовий компаньйон, який сьогодні є, а завтра може зникнути. Тому не варто сильно триматися за людей, бо все тимчасове. Натомість створення сім'ї – це єдиний спосіб знайти людину спільним шляхом і одним напрямком руху. І це єдиний варіант знайти справжнього вірного друга.
Бідося, людина перестала вірити в дружбу і гадає, що вона зароджується лише в сім'ї. Есь, мені щиро тебе шкода, Мішаня.
В мене був період праведника і місіонера. Колись я був зірцевим християнином, вірним, натхненним і рішучим, не боявся свідчити людям про Бога і багато читав Біблію. Одного разу, коли мені було дев'ятнадцять, я побачив бездомного в трамваї, який просив милості. Я підійшов до нього і запропонував погодувати його в кафе, після чого з ним помолився, дав йому ще трохи грошей і наостанок сказав, що це Ісус для нього зробив. А ще я їздив в дитячі християнські табори в якості служителя, як волонтер був суддею в футбольному християнському турнірі і мріяв стати проповідником. Та я подорослішав і зрозумів, що той бездомний швидше за все витратив гроші на алкоголь, діти з таборів не пізнали Христа, а проповідники – це лише теоретики. Тому я перестав робити вчинки заради Бога і почав їх робити заради людей, бо ми є тим єдиним реальним Богом, який здатний почути молитви і творити чудеса.
По-перше, ти не Бог. По-друге, звідки ти можеш знати долю тих, кому служив, кому допомагав? А на рахунок проповідників, чувак, не рівняй під одну мірку усіх, тільки тому, що ти не бачив достойного прикладу. Ай, ну що, як вам лідокольчик? Розігрілися трошечки? Саме цікаве і трешове тільки починається.
Мої вподобання в жіночій зовнішності – маленькі груди. Мені вони видаються максимально естетичними та зручними. Для мене ідеальні розміри – це коли груди поміщаються в долоню. А так як долоні в мене невеликі, то і груди подобаються теж маленькі.
Ого, заморочився. Навіть зняв приклад на базарі, мацаючи кавуни, диньки.
Тому подібне, що нагадує маленькі груди. Як після цього тепер це все їсти? Спасибо!
Природні губи. Коли вони підкачені, то часто виглядають штучно і іноді схожі на вареники. Більшості чоловікам таке не подобається.
Зай, ти за себе кажи, а не за інших. Це ж твої вподобання, то не надо всіх гребсти під одну грібянку.
Але найбільший мінус це те, як ці вареники відчуваються при поцілунках.
А ти пробував, походу, не понравилось.
А якщо до того всього дівчина ще й курить, то з таким запахом це взагалі фінал. Посмішка і почуття гумору. Нікому не подобаються зануди, які рідко посміхаються і неохоче підтримують розмову. Наприклад, я люблю самоіронію та зазвичай багато жартую і вважаю, що хороше почуття гумору – це признак високого інтелекту.
Гумор – це топ, згідна, але він у тебе напрочь отсутствує.
На що я звертаю увагу при знайомстві з дівчиною? Спочатку соціальні мережі. Якщо там багато оголених і вульгарних фото, то зразу мінус. Вважаю, що можна виглядати сексуально і без цього всього. Наступне – це демонстрація в соцмережах подарованих квітів. Вважаю повним крінжем хвалитися подарунками.
Я вже мовчала на першому етапі, але на другому мовчати не збираюсь. Ти сказав при знайомстві з дівчиною, а не коли ви в стосунках. По суті, ти вже спалив свою реакцію. Молодець! А ще якщо ти не даруєш їй подарунки, то будь добрий, не жалуйся, що це робить хтось інший.
А якщо вона натякає, що готова приймати букети хоч щодня, то це взагалі є часто показником непропрацьованої дитячої травми. Нічого поганого в квітах немає. Дарувати подарунки один одному – це супер, але воно не повинно бути обов'язком і на постійній основі.
Да ми поняли, що ти скупий на подарунки.
Як вона відписує? Якщо читає повідомлення багато годин або взагалі цілу добу, зразу мінус. Вона або не зацікавлена, або в неї такий стиль комунікації. В будь-якому випадку така поведінка для мене – це лютий red flag.
Та ти сам сплошний red flag.
Мої правила в спілкуванні з жінками. Я люблю, коли все складно. Тому на початку знайомства я не шукаю легкості, а навпаки намагаюся показати всі свої мінуси і побачити аналогічні деталі в неї. Краще чим швидше зрозуміти, чи підходите ви один одному, і вчасно завершити, ніж потім мучитися в майбутньому, коли вже утворилася звичка і закінчувати стосунки стає все важче і болючіше. А ще перед першою зустріччю я обов'язково хочу поговорити по телефону, а бажано навіть з відео. Зазвичай в процесі стає все зрозуміло, чи взагалі варто вам бачитися і продовжувати спілкування.
Цей метод уже провальний, бо ти відмовився платити на першому побаченні.
Ну якщо вже зустрілися, то я готовий діяти і брати ініціативу. Але є одне але. Поцілунок для мене рівнозначний сексу. Тому я цілую тільки тоді, коли розумію, що дівчина мені заходить і я бачу з нею майбутнє. І при цих умовах я не проти сексу на першому побаченні.
В мене виникає одне питання. Навіщо такі інтимні речі говорити на весь інтернет? Ні-ні-ні, я то я шо, я нічого. <laughs> Хай говорить, якщо йому так окей. Просто, ну, просто це такі речі, які зазвичай обговорюють Ем, не на камеру. <laughs> Ну, навіщо? Ну, от навіщо він це робить? Пропіарити себе? Знайти свою дівчину, яка побачить його відосик і скаже: «А, это мой господин». Просувати свої принципи в маси? Ну, нащо це все? Ну, нащо? Зато не скучно, да? От чого ми зараз сидимо тут зі мною, бо не скучно.
Мої правила перед першим побаченням. Я відразу попереджаю дівчину, що на побачення кожен платить за себе сам.
Як мене заколібала вже ця тема. Йому настільки принципово, хто має платити на першому побаченні. Мені здається, це вже трошечки соромно про таке говорити і взагалі піднімати цю тему на такий рівень обговорення.
Ми двоє незнайомих людей, які знаходяться в рівних позиціях по відношенню один до одного, тому маємо шукати в першу чергу знайомство, а не вигоду.
Яка вигода?
На цьому етапі чудово відсіюються утриманки, ескортниці та просто меркантильні і незрілі дівчата.
Ти ще цих е, тарілочниць забув згадати.
Далі я дізнаюсь наміри. Я не піду на побачення з дівчиною, яка шукає лише спілкування, дружбу чи вільні стосунки. Я просто на таке не хочу тратити свій час і життєвий ресурс. Друзів і спілкування в моєму житті вистачає, а займатися сексом як тварини без почуттів – це не для мене. І найголовніше, попереджаю, що волію бути собою справжнім і прошу того ж від дівчини. Я не буду намагатись сподобатись, а навпаки буду піднімати складні інтимні теми, щоб ми чим швидше могли зрозуміти один одного і вирішити, чи нам взагалі по дорозі.
От мені цікаво, як вам може бути по дорозі, якщо ти шукаєш вигоду в тому, щоб навіть не платити за її страву на першому побаченні? Кажеш, хочеш бути щирим, відкритим, а, справжнім, да? Ну тоді так і скажи, що ти жлоб, якому шкода тратити гроші на дівчину.
Про що я попереджаю дівчину на початку стосунків? Що в мене немає мрії бути багатим та жити в розкоші. Мені це просто не цікаво. А навіть якщо життя так розвиватиметься, що я розбагатію, то я швидше волію приберегти зароблене і займатися благодійністю,
А от, до речі, якою благодійністю? От краще б цю тему підняв, а від дівчат відчепився би.
а не жадібно купляти непотрібні речі. А якщо, наприклад, колись я буду власником фірми чи керівником якогось проєкту, то волію ділитися ресурсами з колегами, а не все тягнути собі в кишеню. Моє життя буде значно щасливіше, якщо з моєю допомогою працівники будуть краще відпочивати чи купляти подарунки своїм дітям, ніж я балуватиму своє его дорогими речима, які однозначно не зроблять мене щасливіше. Тому я відразу чесно попереджаю людину про всі реалії моїх цінностей, щоб вона могла свідомо прийняти рішення, підходить їй таке чи ні.
Бла-бла, це все лише слова. Давай ти, коли це все діло зробиш, от тоді записуй і хвастайся. Але все рівно хвастовство людину не прикрашає. М? Смікаєш? Я такий добрий, зроблю-ка я їй одолження. Дам вибір. Хоча б за це вже варто сказати до побачення.
До побачення.
Вимоги до моєї майбутньої дівчини. Є прислів'я: хоч хліб з водою, аби милий з тобою. Для мене критично важливо, щоб дівчина обирала чоловіка не за соціальним статусом, а по любові і душевній близькості. Часто жінки сприймають чоловіка як того, хто має щось дати.
Взагалі-то ні. Не всі дівчата так думають. Мені просто цікаво, в якому суспільстві ти крутишся, що у тебе виникають подібні думки.
Але насправді це ж ваша спільна сім'я, і зусилля теж мають бути спільні. Я не вимагаю народжувати мені дітей і не хочу бути зобов'язаним утримувати жінку просто так. Довідка про відсутність інфекцій і хвороб. Я завжди був обережним в інтимних зв'язках, але, наприклад, для точної гарантії я здав всі аналізи, щоб моя майбутня дівчина була впевнена в мені. Я хотітиму такої ж довідки від неї. Вважаю це правильно і справедливо.
От, до речі, за лайфхак з аналізами, отут я йому поставила би плюсик. Мінусів не так багато, звісно, як крінжі, <laughs> але все рівно.
Що мене дуже заводить в жінках. Я часто говорю про раціональність і правила, але є й інша моя сторона особистості. Я дуже люблю секс і маю певні вподобання в цьому процесі.
Вау, <laughs> мужик, який любить секс. Ви знали? Я ні. От это открытие.
Хоч і практикую це вкрай рідко. Мені подобається жіноча норовливість, коли вона знає, що хоче і має власну думку. Імпонує, коли вона зі мною може не погоджуватися і висловлює власну позицію. Мене це дуже приваблює. А ще мене збуджують не нюци, а увага та щирість. Я не раз помічав збудження, коли вона мною щиро цікавиться та обирає мене серед багатьох інших. Мабуть, моя цінність в очах дівчини є моїм дивним і цікавим фетишем. Ну а найбільше мене заводить, коли вона мені повністю віддається. Коли вона така сильна і незалежна в соціумі, але усамітнившись, в певний момент каже мені: роби зі мною все, що хочеш, я повністю твоя.
А може, пора зупинитись і залишити свої таємні фантазії при собі, Міша?
Мабуть, це моя найбільша чоловіча мрія і мій найпотаємніший фетиш.
Да ти безсмертний, я бачу. <laughs> Ну от, як то кажуть, мріяти не вредно, але тебе це не стосується.
Мої мінуси в стосунках. Я постійно хочу витріщатись на дівчину, особливо на шию і ключиці, а пройти повз неї без доторків і поцілунків я точно не зможу. Воно і не дивно, бо в стосунках я дуже тактильний, і це однозначно моя мова любові.
Вау, мужик, який любить тактильність. Таке взагалі існує?
Я дуже люблю обмінюватись кружочками і фото, особливо якщо ми на відстані. Ну і також подобається еротичний підтекст, бо якщо у мене є стосунки, то ні на кого іншого я не дивлюсь і щиро потребую свою людину у всіх значеннях.
Ти ж казав, що нюци тебе не сильно заводять. М-м-м. А тут, я бачу, ти переобувся, як мова зайшла за стосунки на відстані. М? М?
Я можу будувати стосунки тільки з приблизно рівною мені особистістю, бо волію бути рівноцінним партнером, а не масиком чи наставником. Підтримка і турбота – це ще одна моя мова любові, тому я цього однозначно потребую.
Ну, Не думаю, що фінансова підтримка тобі взагалі вдається.
Мінуси стосунків зі мною. Я постійно хочу все проговорювати і вирішувати любі конфлікти. Поки ми не вирішимо проблему, я не відстану. Я багато читаю і завжди роблю це вголос, тому доведеться все це слухати або відправити мене в іншу кімнату.
Та відразу матрас в коридор виставити. І читай вголос скільки хоч вообще.
Я буду постійно згадувати різних філософів і цитувати їх, а ще сотні фактів з книг, які я постійно читаю. Я дуже тактильний і дотики – це моя мова любові. Буду багато обіймати, гладити, нюхати, цілувати і навіть кусати. І ще в мене доволі високе лібідо. Я буду постійно питати поради і просити підтримки. Це моя друга мова любові, і я не уявляю стосунки без підтримки, порад один одному і постійних розмов.
Да, ми це вже чули. Тобі конче не вистачає дотиків. Це видно.
Я готовий утримувати жінку.
Оп! Здався?
У випадку, наприклад, якщо вона робить щось корисне і важливе,
А, показалось.
але яке ще поки не приносить дохід. Якщо вона, наприклад, науковець, медик чи художник, або навіть веде цікавий корисний блог, то я готовий їй допомогти розвиватись і рухатись вперед разом з нею.
Казав, не хоче, щоб його майбутня пасія вигоду шукала, а сам, а сам.
Ну а про декрет або хвороби тут і мови не йде. Для того і люди паруються, щоб бути один з одним, і в радості, і в горі, безкорисливо підтримуючи партнера. Але я категорично проти утримування жінки просто бо вона є. Утримувати її взамін на секс і підтримку. Для мене це банальна побутова проституція, у цьому немає нічого хорошого. Жінки, які на це йдуть, то знайте, що одного дня він тебе викине і знайде нову ляльку, а ти залишишся з нічим. Тільки люблячий партнер і вірний друг буде з тобою до кінця, а не масік, якому ти потрібна, поки ти молода і красива. І жоден поважаючий себе чоловік не буде будувати такі стосунки, і тим більше добиватися жінки і бігати за нею.
Чим більше ти про це говориш, тим чіткіше я взагалі розумію, що він би хотів бути наставником, папіком, просто він жлоб. <laughs>
П'ять рандомних фактів про мене.
Um, ти возомнив себе філософом, який не вірить в дружбу і жлобиться забезпечувати свою майбутню дружину, але зараз тобі це не грозить, бо ти все ще в пошуках тієї самої, яка буде не проти розділити з тобою не тільки все твоє життя, але й зніматися в твоїх крінжових відосах. Я щось пропустила?
Я вперше поцілувався тільки в вісімнадцять, не говорячи вже про щось серйозніше. Все відбувалося так довго через мою виняткову перебірливість і доволі специфічний характер. Я був одружений і шлюб тривав майже шість років.
Дивно, я думала менше.
Хоча про минуле не варто шкодувати, але все ж вважаю це помилкою юності. Я був віруючим баптистом пару років. Ось про це взагалі не шкодую. Християнство було мені корисним в той період, але все ж я прагнув розвиватися далі, без обмежень та архаїзмів.
Знаєш, Якщо б ти сприймав християнство не як обмеження, а як інструкція до кращого життя, ти б заговорив інакше.
Тому банально переріс це. Якщо мені сподобалась дівчина, наприклад, в спортзалі чи кафе, то я роблю вигляд, що її не існує, і тупо не звертаю на неї увагу. Вважаю примітивчиною підходити знайомитися ось так.
Тобто вона має до тебе підійти і познайомитись. Ти прям настільки любиш бути в центрі уваги? М?
Перші гроші я заробив, продавши краба, спійманого на морі в таборі в Херсонській області. Чоловік сам підійшов і запропонував його купити для своєї дівчини.
Е, мої п'ять фактів про тебе були куди цікавіші і реальніші. <laughs> Ну що ж, друзі, ми це з вами схавали. Ремі, ти живий? <gasps> У нього передоз неадекватності. Насправді це ще не все. Це була важка артилерія, але, як виявилось, у Міші знайшлися відоси, які мені дійсно сподобались. Бо вони адекватні навіть з гумарцой. Але перед тим, як побити мене камінням, будь ласка, подивіться!
Мої правила здорової психіки. Я принципово не дивлюся порно. Ця індустрія абсолютно огидна, і я вважаю, що ці ролики викривлюють сприйняття сексу та жіночого тіла. Плюси і мінуси самотнього життя. Плюс, де хочеш, там і йдеш. Мінус, ніде не хочеться йти. Плюс, можна засинати під YouTube. Мінус, висновку ти все одно не можеш заснути. Плюс, готуєш, що захочеш і коли захочеш. Мінус, для себе лінь щось класне готувати. Плюс, вдома ніхто не надокучає і не дратує. Мінус, якщо ти помреш, про це ніхто не дізнається.
<laughs> На цій позитивній ноті ми з вами допобачкаємось. <laughs> Всім цьом, чао!